Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 24 березня на телеканалі ICTV2 о 20:00 стартує 16-серійний пригодницький серіал «АТП Перевізники». Варто зазначити, що АТП Перевізники – це історія про водіїв-експедиторів, які доставляють вантажі у найвіддаленіші куточки України, а дорогою стикаються з несподіваними пригодами, небезпечними ситуаціями та особистими викликами. Сюжет обертається навколо двох напарників – водіїв Артема Горбачова та Семена Зозулі, яких грають В'ячеслав Довженко і Володимир Гладкий. Вони працюють у транспортній компанії АТП «Рапід» та виконують відповідальні завдання, часто вирушаючи навіть у прифронтові зони. Герої не шукають пригод, але дорога диктує свої правила і кожен рейс перетворюється на справжнє випробовування. Крім того, даний серіал поєднує у собі екшен, комедію та романтику. За сюжетом Артем має трьох колишніх дружин і дітей, але планує нове весілля, аж поки не закохується знову. А його напарник Семен, який ніколи не був одружений, несподівано зустрічає своє перше кохання. Що цікаво, двоє головних героїв мають дуже різні погляди на життя, потрапляють у небезпечні пригоди, з яких змушені разом виплутуватися, допомагаючи один одному. Тому в даному серіалі персонажі мінятимуться під впливом один одного і обставин. Але чи стануть вони друзями і чи зможуть довіряти один одному? Отож, друзі, небезпечні пригоди і небанальні ситуації, романи, любов, ревнощі, допомога та підтримка своїх та здоровий життєвий гумор вам буде гарантовано, якщо ви подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!